Як 13-річна дівчинка самотужки сплела 7 маскувальних сіток. СБУ затримали державного зрадника. Тульчинські волонтери не втомлюються допомагати. Про це та інше дивіться у сьогоднішньому випуску новин. У студії для вас працює Максим Березюк. Вітаю вас. Вже традиційно відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінсмарт-центр активно долучаються до організації дозвілля для дітей з оздоровчого центру «Я Маріуполь. Родина». Днями близько 70 дітей та їх батьків активно провели час у дитячому розважальному центрі «Країна мрій». Які ще заходи організовують у Вінницькій територіальній громаді для юних переселенців? Запитаємо у Юлії Мончак, начальниці відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Пані Юлія, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які заходи влаштовує Вінницька міська рада, окрім от центру розваг, зокрема?
Ну, я хочу зазначити, що з оздоровчим центром «Я Маріуполь. Родина» ми вже співпрацюємо ще до його відкриття. Тобто ми розпочали з прибирання території, де зараз вже відкритий наш оздоровчий центр. Це молодіжна рада, активна молодь, працівники відділу і також центру підліткових клубів активно 4 дні прибирали територію, щоб майбутні родини, які будуть перебувати в оздоровчому центрі, все ж таки відчували себе затишно та комфортно. Ну і, звичайно, вже коли відкрився оздоровчий центр, ми почали вже нашу пряму таку, да, роботу, почали проводити різні заходи для наших родин. Як ви вже зазначили, звичайно, діти відвідували і країну мрій. Також ми для них організовуємо майстер-класи різного характеру і з творчості. Також ми проводимо спортивні розваги, спортивні естафети. Також проводимо інтелектуальні конкурси, логічні вправи. Активну участь наші діти та молодь приймають у квестах пригодницького та спортивного спрямування. Ми також, звичайно, залучаємо не тільки молодь, але й громадські організації. Наприклад, з громадською організацією «Тато Хаб» ми організували таку пригодницьку подорож хімічною лабораторією, де всі охочі могли активно поринути в хімічні експерименти. Ну і, звичайно, ми проводимо різні заходи, і на наступному тижні ми також плануємо відвідини нашого Подільського зоопарку.
А скажіть, скільки за цей час уже вдалося доєднати дітей-переселенців до ось таких от ваших акцій?
Ну, на сьогоднішній день у нас близько 350 дітей. Ну, звичайно, це тільки діти, але у нас також активну участь приймають і їхні батьки.
А от по емоціях ваших підопічних, що із запропонованого їм сподобалось найбільше?
Ну, хочу сказати, що, звичайно, це все індивідуально і залежить від віку дітей та їхнього психологічного стану. Ну, більш така активна малеча у нас, звичайно, в захваті від країни мрій, від спортивних заходів. Діти вже більш такого старшого віку, їм до вподоби настільні ігри, квести, тобто такі логічні вправи. От, наприклад, в неділю ми були з такими спортивними естафетами. І, ви знаєте, у нас були команди малечі, більш старшого діти віку, і ми також зробили дві команди батьків. І сказати, в кого більше було емоцій, в батьків чи в дітей, так не можемо. Тобто ми побачили їхні посмішки, їхні позитивні емоції і хочемо все ж таки на майбутнє далі розширювати такий асортимент наших заходів, щоб все ж таки задовільнити потреби кожного мешканця оздоровчого центру.
Пані Юлії, дякую, що доєдналися до нашого ефіру і за те, що піклуєтесь про маленьких переселенців. На все добре.
Дякую вам.
Нагадаю, у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, і говорили про те, як організовують дозвілля для юних переселенців. Ми ж продовжуємо випуск новин і переходимо до наступних тем. Контррозвідка Служби безпеки України знешкодила ворожого агента, який у перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації провів із Сумської до Київської області 128 одиниць техніки окупантів. За даними Служби безпеки України, зрадником виявився мешканець Сумщини, завербований спецслужбами РФ. Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом і продовжував її після деокупації. Більш детально про цю ситуацію розповість речник управління Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Пане Денис, вітаю вас.
Добрий день.
В чому ж таки заключалася ця співпраця цього зрадника з військами Російської Федерації?
Цей громадянин з перших днів вторгнення, з перших днів повномасштабної агресії в лютому цього року ініціативно запропонував свої послуги окупантам і визвався провести їх зручними шляхами територією України в напрямку Києва. Про кількість техніки, яку він провів, ви можете спостерігати на оперативному відео, яке ми дали для оприлюднення. Тому він почувався серед військових російської армії вільно, як риба в воді.
А от після деокупації цей чоловік от продовжив співпрацю з спецслужбами Російської Федерації. Яку інформацію він збирав і яким чином передавав до ворога?
Дійсно, вже після звільнення Сумської області від російських військових він продовжив свою співпрацю із спецслужбами Росії, збирав актуальні дані про місце знаходження наших сил оборони і передавав їх ворогу за допомогою шифрованого зв'язку. В ході проведених обшуків було вилучено комп'ютерну техніку, засоби зв'язку, які підтвердили протиправну діяльність агента.
А як все ж таки от вдалося його от вирахувати, затримати і яке покарання на нього очікує?
Це доволі була кропітка і багатоетапна спецоперація, яку провели наші контррозвідники. Для затримання ворожого агенту необхідно було провести значну кількість слідчих, оперативних, контррозвідувальних заходів. Це і опізнання, і допити, і робота з людьми, години в відеоконтенту необхідно було переглянути. Тому це була доволі, доволі кропітка робота, проте наші хлопці впоралися з ним на відмінно, і ви бачите, що зловмисника було затримано, йому оголошено про підозру за двома частинами статті 111 Кримінального кодексу, за що це державна зрада, за що покарання передбачено від 12 до 15 за частиною першою та від 15 до довічного за частиною другою.
Пане Денис, дякую, що доєдналися до ефіру і більш детально розповіли про затримання зрадника.
Прошу.
На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був речник управління Служби безпеки у Вінницькій області Денис Закаблук. Ми ж переходимо до наступних новин. В Лука-Мелешківській громаді 13-річна дівчина сплела 7 маскувальних сіток для наших захисників. Віталіна плете 2 місяці поспіль день в день, повідомляють в громаді і додають, що особливість полягає у тому, що дівчина самостійно плете сітку від початку до кінця, без помічників. Підбирає тканину та контролює плотність, адже літня сітка відрізняється від осінньої та весняної. І зараз в нас юна волонтерка наживо. Віталіна, вітаю вас.
Взаємно.
Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили стати волонтеркою та зайнятися саме плетінням сіток?
Спочатку моя мама мені підштовхнула мене на ідею, щоб сходи, спробуй. Якщо тобі сподобається, то будеш ходити найдалі. І мені це сподобалося, і на даний момент я ходжу і плету.
Скільки у вас часу йде на от, щоб зробити одну сітку від початку до кінця?
Все залежить від того, яка сітка за розмірами. Якщо сітка йде стандартна, то десь від 4 до 6 годин.
А чому ви вирішили от плести сітку от самостійно, без помічників?
Просто коли ти плетеш одна, ти знаєш, скільки потрібно, де, по густині, по кольорам, і ти можеш це сама підібрати, і ти бачиш це. І таким чином для мене легше.
Тобто вам помічників не потрібно, так?
Ні.
А от скажіть, зовсім скоро розпочнеться навчання. Як ви плануєте поєднувати і чи будете припиняти волонтерську діяльність?
Скоріше всього, її буде припинено на будні дні, а на вихідні я буду ходити.
Дякую вам за вашу працю, за те, що доєднались і за те, що підтримуєте наших захисників. Бажаємо, аби якомога більше людей брали з вас приклад. На все добре, Віталіно.
Дякую. До побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була 13-річна волонтерка, яка від початку повномасштабної війни плете маскувальні сітки для наших збройних сил. А ми продовжуємо випуск новин і переходимо до наступних тем. Сьогодні дедалі важче збирати гуманітарну допомогу. Однак є громади, які не лише не збавляють темп, а й нарощують його. Так, у Тульчинській громаді у волонтерів насичені дні, адже охочих допомогти чимало. Як вдається громаді залишатися активними, запитаємо у Світлани Лебедєвої, волонтерки громадської організації «Волонтерська сотня Тульчинщини». Пані Світлано, наші вітання.
Доброго дня.
Тож розкажіть, як вам вдається не скидати темп?
Наші ЗСУ нарощують темпи, і ми мусимо підстраюватися під них. Запитів багато, роботи багато. Відпочивати нам не дають наші хлопчики, запити сипляться. Тож як ми можемо зменшувати темпи? Навпаки, ми тільки нарощуємо.
А скажіть, що найбільше от надходить запитів саме от з передової від наших військових?
Ну, дивіться, дуже великі запити, дуже багато запитів – це автомобілі, І дуже великі запити по медицині. Майже щоденно ми відправляємо великі вантажі ліків на госпіталі, на передову. Ми працюємо з військовими медиками. Це найкраще, тому що так як медик знає, які ліки потрібні на передовій, також нічники, також тепловізори, форма. Ми шили, відшивали форму, футболки. Також запити йдуть скоби, бензопилки, молотки для облаштування бліндажів. Ну, дуже багато запитів.
А як громада взагалі долучається до цієї справи? Що найчастіше приносять, чи, можливо, якимось чином іншим допомагають?
Ви знаєте, я хочу похвалитися нашою тульчинською громадою. Це чудові люди. Це просто, ви знаєте, в нас є група в Фейсбуці ГО «Волонтерська сотня Тульчинщини». Ми там виставляємо запити, оголошуємо збори. Наші люди прекрасні громада, мої друзі, друзі за кордону. Тільки ми не встигаємо викласти якийсь запит, попросити людей, що завтра їде машина, післязавтра їде машина. Люди нашої громади чудові, вони все приносять, продукти. От сьогодні треба було чоботи гумові. Нам принесли 3 мішка чобіт. <laughs> У нас чудові люди.
Пані Світлано, дякую вам та вашій громаді за те, що ви не втомлюєтесь допомагати. Наснаги нам усім та перемоги.
Слава героям!
Слава Україні! На все добре! У нас на зв'язку була Світлана Лебедєва, волонтерка громадської організації «Волонтерська сотня Тульчинщини». І говорили ми про збір гуманітарної допомоги захисникам від Тульчинської громади. Крафт-парк 3.0 – промо-виставка майстрів народної творчості та крафтових виробників Вінниччини та найближчих районів. Ключовою подією серпневого заходу буде запуск проєкту «Волонтерська кузня», який презентує Арт Стрілков, родина ковалів, які з самого початку війни виготовляє будівельні скоби для бліндажів задля забереження життя наших захисників. Чого ще очікувати від цієї виставки, запитаємо у організаторки промовиставки майстрів народної творчості та крафтових виробників Анни Шацької. Аню, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про сам захід, що буде представлено на виставці.
Хочу сказати, що в першу чергу це виставка майстрів народної творчості та крафтових виробників. Серед них будуть представлені і сири, і соуси, і м'ясні чіпси, і прикраси ручної роботи дуже реально талановитих наших майстрів. Тому хочеться запросити всіх, щоб наші громадяни і ті, хто вимушено переселився до нас у місто, змогли познайомитися з нашими майстрами, з майстрами найближчих районів. Всіх запрошуємо.
Ключовою подією серпневого заходу буде запуск проекту «Волонтерська кузня». Розкажіть про цю подію, саме про цю родзинку заходу.
Так, до третього його заходу, так як це вже третій крафт-парк, почали з'являтися ініціативи і проекти, які саме стартують, да, на нашій площадці, і це дуже круто, це приємно розуміти, що ми робимо все-таки правильні речі. Волонтерська кузня – це проект, який започаткували сім'я вінницьких ковалів Арт Стрілков, але він виник не зараз. На заході відбудеться його офіційне відкриття. Що це таке? Це сім'я ковалів, яка виробляла скоби для виготовлення бліндажів ще з самого початку війни. Спочатку вони своїми силами це робили, потім до них долучалися інші підприємці, інші волонтери. Зараз це все набуло такого масштабу, що це самостійний проект і його треба відокремити. Тому на заході ми будемо з вами знайомитися з сім'єю Арт Стрілков, разом з ними карбувати монети собі на удачу, на перемогу України. Саме таким чином, долучаючись до програми, яку підготували ковалі для заходу, ми зможемо і подонатити на майбутнє виготовлення скоб, які Оксана Крилова, яку ви знаєте як волонтерку, вінницьку досить відому, вона їх завезе хлопцям на фронт, тому що скоби зараз дуже необхідні і у великій кількості.
А ну от з приводу донатання, так, як це відбуватиметься і на що витратять кошти, ну, крім скоб?
Зібрані кошти взагалі ми акумулювати будемо із внесків, які роблять майстри, також по бажанню, все на добровільних засадах, і з майстер-класів, які будуть відбуватися на самому заході. Це і ковальство, це і гончарство від Ярослава Міщенка, це і казкотерапія, і виготовлення солодкої вати. І ми дуже запрошуємо всіх долучатися і донатити. Крім того, що Кошти зібрані, акумульовані, підуть на виготовлення скоб, вони підуть на закупи для хлопців на фронт, куди поїде Оксана.
І головне питання: де та коли відбудеться виставка?
Так, це головне питання, куди ж все-таки йти? Ми чекаємо вас на нижній терасі Плаза Парк, колишній Шок, це кінцева Вишеньки, Келецька 121. На нижній парковці. Ви нас побачите, тут будуть багато ознак того, що ми є. 20-21 серпня з 11 до 20:00 на протязі дня, коли буде час, коли буде бажання, але врахуйте, що саме 20 числа о 12 годині в нас буде урочиста посвята в Ковалі, а 21 числа буде аукціон від майстрів, від ковалів в першу чергу, а потім від майстрів, які будуть також представлені на заході о 14 годині в неділю. Тому запрошуємо всіх на протязі дня долучитися, познайомитися з нашими майстрами, тому що вони надзвичайно талановиті, їм потрібна ваша підтримка. Ви зможете поцікавитися, познайомитися, покуштувати щось, щось собі придбати і таким чином зробити ще й гарну справу, допомогти нашим захисникам.
Дякую, Анно, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Надіємося, що зустрінемося вже безпосередньо на виставці.
Дякуємо. Запрошуємо вас також.
На все добре. Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Анна Шацька, організатор промовиставки майстрів народної творчості та крафтових виробників. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Кожен з особливою історією. У Вінниці відкрили виставку прапорів України, приуроченої до Дня державного прапора та Дня Незалежності України. Кожен з 38 представлених в експозиції прапорів має власну історію. Це стяги з власних колекцій наших захисників та волонтерів, зокрема громадських організацій «Мольфар», «Вінсоларт», дитячого волонтерського руху загальноосвітньої школи номер 2 міста Гайсин, «Фабрика добра». З-поміж інших експонатів – національний прапор України, який за одну ніч пошила громадська діячка Лариса Корнієнко. Полотнище підняли 21 жовтня 1990 року у Вінниці на площі Леніна, нині Майдан Незалежності. Особисті речі та стяги своїх близьких надали родини Героїв Небесної Сотні та загиблих у російсько-українській війні захисників. Виставка триватиме до 18 вересня.
Виставка починається зі знакового прапора, який був піднятий першим у місті Вінниці 21 жовтня 1990 року. Прапор, який пошила Лариса Корнієнко, громадська діячка, вінничанка, рухівка, поетеса. Вона його зшила за одну ніч, викроївши жовту частину з гардини, а синю частину з шовку. І оцей прапор був вперше піднятий у місті Вінниці у 90-му році. Прапори, які побратими дарували родинам уже після загибелі їхніх близьких. Є стяги з побажаннями інших військових комусь конкретному. Є прапори за вдячність, за надану волонтерську допомогу громадським організаціям. Тому кожен прапор містить у собі, ну, багато емоцій, багато сподівань, багато надій і багато вдячності.
Ми, коли допомагали нашим хлопцям, які зачищали територію Гостомеля, Бучі, Макарова, це була весна. І перше, що ми везли туди, їм на машини, це був Калинівський підрозділ наш, 8-й полк спецназу Національної гвардії, вони попросили на машини прапори. І коли ми їм передавали допомогу, це був вечір пізній, це була Макарівська школа, вже можна не ховати цього. Перше, що вони зробили, вони вчепили кожен на свою машину прапор України. І коли зранку о 6-й наші бойові машини їхали далі звільняти територію, кожна із них їхала з прапором, і під прапором рухалися наші захисники.
Віримо, що один із символів нашого прапору блакитне небо буде мирним. Віримо у наші збройні сили та перемогу. Дякуємо кожному захисникові нашої країни і тим, хто в тилу, за те, що ви не втомлюєтесь наближати нашу перемогу. Разом ми обов'язково здолаємо ворога. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. До зустрічі на рідному каналі.